Доброго дня, друзі! Ми сьогодні помалюємо найдивовижнішу амфібію – жабку. І почнемо ми з вами з того, що намалюємо в центрі нашого паперу, аркушу, ми намалюємо овал, трішечки нахиливши його ось так. Він в мене майже коло такий. Потрібно намалювати його товстеньким, товстеньким, щоб він в нас був гарнюсінька, щоб в нас вийшла жабка. І коли ви намалювали так, ми малюємо з вами ось тут от, от таку дугу. І я чекаю на вас. Всього в описаних більш ніж п'яти тисяч видів земноводних, практично вісімдесят вісім відсотків складають з них жаби. І наступний крок ми малюємо з вами таку ж саму дугу, але ось тут вже, і вона, бачите, трішечки заходить вже на овал. Ця лінія вже у нас зайва, ми її стираємо. Наша жабка буде сидіти ось так от боком, тому я тут малюю їй очко величезне, мені так подобається. Ось так от, і лишаю тут. Потім наступним кроком я намалюю ось тут от такий ротик і рум'янчик. Ви знаєте, я дуже полюбляю малювати рум'янчики. Найбільш, найбільшою жабою на землі вважається жаба Голіаф. Вага деяких особин цього виду досягає більше трьох кілограмів, а довжина понад дев'яносто сантиметрів. Тобто вона дуже-дуже велика, вона е, майже метр може сягати в, длін, в довжину. Це дуже багато, мені здається. Так, в нас вже є ось така мордочка. Я сподіваюся, що ви за мною встигаєте, я тому і розказую факти, щоб ви встигали за мною. Потім я хочу показати вам, як я хочу намалювати ніжку. Ось тут, прямо на овальчику, я малюю таку дугу зверху донизу. Ну, тобто тут зверху донизу, якось так. І ось тут домальовую лапку. Ой, що то не пішло не так. Зараз буду стирати, ще раз пробувати. Ще раз роблю дугу, вже, вже трішечки коротше. Добавляю ніжку, <laughs> вона така смішна. Так, ось тут я поправляю. Бачите, всі, у всіх бувають такі лінії не дуже рівні. Це нормально. І тут я єднаю мою ніжку з овальчиком. Вийшло так. Тут можна зробити ось так, от, що в нас буде тут світленьким.
Я сьогодні взяла з собою на малювання таку суху пастель, буду розфарбовувати її і чорним олівцем, додавати якісь детальки. Друга наша ніжка, нам треба намалювати нашу другу ніжку, вона в нас буде поряд з цією. Я хочу намалювати таку саму, а, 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 таку саму, мабуть, трішечки не схожу, але все ж таки намагаємось малювати таку саму ніжку. Ось так. Стираю ще раз, хочу навести її. Найменша жабка, що мешкає на нашій планеті, живе на Кубі. Оп, ось так. Єднаю тут свою з овальчиком, який в нас є. І ось тут додаю таку дугу. Тобто ми показуємо, що ніжка в неї є, і вона у нас єднається з тулубом з іншого боку. Вона в мене така товстенька виходить. Я вам так скажу, я <laughs> кожного разу малюю різних жаб. І так, повертаємося, ви поки малюєте. Я тут теж трішечки поправлю. А, повертаємося до нашої найменшої жабці на планеті. Вона живе на Кубі, і вона всього дев'ять міліметрів. Ви розумієте, ось така мале, малесенька. В довжину вона всього дев'ять міліметрів. Не менш цікавим фактом є те, що жаби мають по-справжньому унікальний зір завдяки особливому пристрою очей. Ось так. Тут додаю я такі овальчики, що вона в мене пупиришку, тому що лягушки у нас без пупиришок, з гладкою шкірою, а жабці з такими, з такими пупиришками вони завжди. І жабці можуть бути е, такі ядовитими навіть. І ось тут я хочу намалювати вже лапки. Перш, для цього я хочу, щоб вона в мене пила чай, як я зранку, і тому я малюю ось таку чашечку. Спочатку намалюю чашечку, потім я буду малювати лапки. Ось так, перша, і я її дугою веду сюди. Отак.
І друга лапка в мене з'являється ось тут. Вона заходить, бачите, за так теж дугою, вона оплітає якби наш овал, який ми до того, до того намалювали. Єднаю ось так її. Тобто в нас вже зайва лінія ось тут і ось тут. Стираємо. І так, унікальний зір в наших жабок, вони можуть бачити в різні боки, вгору, у бік і вперед. Ще такий дуже цікавий факт про жаб, що вони майже не клипають очима, <laughs> майже ніколи. Вони навіть можуть спати, не замикаючи очей. Це реально прикольно, так? <laughs> Як вам такий факт? Ось тут я забула намалювати, тут багато таких ліній трішечки. Жабка в мене майже готова, тут в мене буде чайок. Я хочу намалювати щось е, смішне в неї наверху. В неї тут буде такий грибочок. Оп! І ось такий грибочок. Сподіваюся, що ви встигаєте за мною намалювати цю жабку, що вам це легко, тому що це найважливіше для мене, щоб вам було легко малювати. Ось тут під жабкою я хочу намалювати таку вільні лінії, бачите, ось так от. Це буде лужайка, де вона сидить, і на лужайки будуть рости якісь такі квіточки можуть бути. Ось так можна додати такі лінії. Ну, все, можна розфарбовувати починати. Починаємо розфарбовувати. Ви обираєте собі найулюбленіший матеріал. Для мене це буде сьогодні масляна, ой, масляна, <laughs> суха пастель. Хочу я почати розфарбовувати. О, ось тут не показала, зараз покажу вам, що я хотіла показати і що б я таке зробила тут. Зараз візьму. Ось тут в мене буде вона трішечки жовтенькою.
І я її тут намалюю. Серед жаб є по-справжньому небезпечні види. Так, наприклад, серед жаб є жаби такі коко, які являються дуже-дуже отруйними. Вони вважаються найбільш отруйними в світі. Ось так. Ну, починаю малювати тут. Хочу я зробити їй такий жабці, зробити світленьким пузиком. Мені здається, що дуже світлий, тож трішечки я його розбавлю темніше кольором. Спокійніше буде колір тут в мене. Роблю тут жовтеньким. І починаю розфарбовувати світлим кольором саму жабку. Якийсь контур я потім додам їй. Хочу зробити жабці якийсь яскравий колір. Ви також можете обрати, який захочете кольори для розфарбовування, як ви пам'ятаєте, можна все. Ось цей, ем, оце око, яке я там залишила зараз, я вам покажу, я хочу розфарбувати трішечки темнішим кольором, тому він в мене такий трішечки темніше зараз буде. Так, в природі існує різновид жаб, дитинчата яких є більшими, ніж їх батьки. Це теж цікавий факт про жаб. Про жаб взагалі-то дуже багато цікавих фактів. Але мені так завжди цікаво малювати, що я забуваю іноді їх вам розказувати, що там є в нас ще про жаб цікавого. Так, ніжки малюю. Ось так.
В нас так вийшла в жабки, можна її трішечки отак от мені, можна трішечки розтерти пастель, можна не розтирати. Мені подобається трішечки розтирати. Хочу взяти колір потемніше, у мене є такий, щоб зробити такі пупиришки темнішим кольором. Вони в нас тут є. І ось це око. Я буду рухати свій малюнок, тому що пастель краще не підтирати рукою, коли малюєш. Ось так вона вийшла. І обираємо якийсь колір для нашого чашечки і для рум'янчика. Так, ще хочу вам розказати, ось такий я обираю. О, я візьму червоний, він мені зараз дуже сподобається, тому що ось тут я теж намалюю червоний грибочок. Ось так. А, мені подобається. Так, якщо ви так, якщо ви теж малюєте сухою пастелью, можна трішечки ластиком підтерти те, що у вас тут насипалось. І так, що хотіла вам сказати, зуби, зуби у жаб є тільки на верхній щелепі. Те, що я вам казала, що вони є в нас най, найменші жаби, вони всього лиш майже сантиметр, це я вам теж сказала. Обводимо очко, хто не обвів. Якщо хочете, малюйте. Обов'язково. Бліки я намалювала два, можна без бліків, можна зробити навіть якийсь колір очей у жабці, або намалювати її окуляри. Я полюбляю малювати окуляри, але більш за все я полюбляю малювати рум'янчики. Ось так я додаю якийсь контур на свій малюночок, якісь детальки, щоб намалювати потім вже тільки Травичку. Озерні жаби охоче поїдають не тільки комах, а навіть маленьких рибок. Вони такі. Цю жабку ми зараз трішечки обведемо, щоб вона в мене була така виразна. Можна цього і не робити, пам'ятайте про це. Чай в неї буде якого кольору? О, на чашечки я, як завжди, намалюю сердечко. Мені це подобається. Ось так. Сердечко в мене буде червоне. І чай буде в мене якийсь зелений. Не хочете багато всього зеленого, він буде якийсь там коричневим кольором. Ось тут намалюю чай. Трішечки, що він виглядає. Ось так. Супер! Зараз нам потрібно з вами вже намалювати травичку. Травичку я обираю намалювати якимось кольором, мабуть, світлішим. Я ще не вирішила. Треба такий колір, якого вже в нас не було. Але зелений. Угу. Обожнюю давати собі такі завдання. О, я хочу взяти взагалі-то ось такий. Він не зелений. Він такий синьо-зелений. І намалюю їм. Це буде чи трава, чи озерце. Тут вже як хто захоче. Жабку я буду ще трішечки доводити якісь там лінії більше. Угу. Ось так в нас вийшло. Зараз можна тут, якщо хочете, розтерти. Мені подобається не розтирати зараз. І так, якісь деталі вже я додаю далі. І хочу вам сказати, що в Японії жаба вважається символом удачі. І мені здається, що жабки, вони насправді не винні, що вони народились жабками. Вони теж можуть бути дуже-дуже милими. Тож, якщо ви зустрінете десь жабку, Не лякайтесь, дайте їй шанс <laughs> показати вам, що вона мила. Мабуть, це спрацює. Так, і ось тут, бачите, я знову зайшла, я тут трішечки підітру. Хочу намалювати ще отак, щоб в мене цей коричневий десь зустрівся. Він в мене зустрінеться зараз тут, в камиші. Ось так. Буде така лінія. І тут ми трішечки додамо якогось іншого кольору. Багато сьогодні зеленого. Дуже багато. Ось так. Тут я додаю теж такі рослиночки в мене ростуть. З іншого боку теж. Перебуваючи на суші, жаба дихає легенями, вдихаючи повітря через рот. А у воді вона отримує кисень завдяки поверхні всієї шкіри, яка в неї є. <laughs> Це дуже цікавий факт, мені це подобається. Коли жабка розмножується, вона перед, проходить майже тридцять стадій розвитку, щоб стати жабою. В неї дуже багато перевтілень її чекає, щоб стати справжньою жабкою. Тому це дійсно чудо. В мене вийшла ось така жабка. Сподіваюся, що вам сподобалось. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайку під цим відео, також надсилати його друзям і підписуватись на мій, на мій інстаграм, який знаходиться в описі під цим відео. Па-па!